Ну а ти що, старий чи що?
Да.
Саня, подожди. Що таке?
А що таке?
Як ти получиш 62 укола в одне місце, чуєш? Слухай, після гри побалакав з дядьком, що по волейболу, я йому все розказав, понятно?
Ага.
Не забудеш?
Ні.
Дивись.
А он не может, да? Отсюда идет.
Петрович, я ж желізом скручений, мені волейбол не інтересно.
Камінь просто, дай тут камінь.
Отже, друзі, бажаю всім міцного здоров'я. Розпочинаємо другий тур зимового турніру в честь Купрієнка. Перша в нас гра між командами сезону 24-го року. Перша гра у нас відбувається між командами ІКСО Холодна і командою Токарі, гості нашого турніру. Сьогодні у нас другий тур. Перший тур зйомок не було. По очевидним причинам, бо не було оператора. Не факт, що буде нас наступний, але будемо намагатися. Привітання команд бачимо зараз.
У Саші ще є навички. Не бігай, стоїть і все. Вашу руку подиме, вашу ногу подиме.
Отже, нагадую, що головним спонсором і найголовнішим, найсерйознішим і най-най-най являються Збройні Сили України, які виборюють нашу свободу і незалежність від конченого такого сусіда, як Російська Федерація. Вони молодці, вони ватом, вони сила, вони бережуть наш спокій. Всім передаю, особливо привітання такому роду військ, як ППО, в якому маю честь служити на даному часі. Може, свисток, Токарі розводять. Трошечки я відвик від цього, потроху буду в'їжджати. Втрата м'яча. З бровки виконує Зацаренка. Зараз трошки розходимося, будемо вспоминати склади команд. Пробивають, пробивають. Ах, без малого не пробили красненькі. Осіпчук з м'ячем. Трошечки в нас іде сніг. Зимовий турнір у нас в цьому році. По-справжньому зимовий. А так. Є сніги не притоптані з минулого разу, плюс і свіжого підсипало. Холодна виконує пшик Євген.
Майже 50% наших гравців зимового турніру знаходяться зараз у лавах Збройних сил, добробатах, територіальній обороні. Тому і така кількість мала наших команд. І плюс і самі команди, ну, як ви бачите, по одній заміні. Ну, у холоднян дві. Отже, передаю всім привітання нашим гравцям зимового турніру, які зараз знаходяться, нашим односельчанам, які знаходяться в Збройних силах та добробатах. Вони сила, вони атом, вони молодці. У нас нема другого вибору. Або Україна переможе, або Росія програє. Другого не дано. І з такими козаками, як наші, це має бути скоро. Дай Бог. Отже, по складу команд, поки вводять м'яч з бровочки, значить, кого знаю. Значить, Сіпчук старший, Сіпчук младший, Рейша і Пшик, який виконує зараз. Над воротам пролітає цей м'яч. На заміні у них гравець колись з Пушкарівки. Ой, Чіпа. <laughs> Опять же не знаю ім'я. І другого 10-го номера, чесно, не знаю, не буду видумувати. По Токарянам. Алексей, який тільки що ввів м'яч у нас в воротях. Так, Слава грає захисника крайнього. Феденченко. Так, це у нас Антон. Ну, молодіжі, звісно, річ не знаю. І Зацаренко на бровочки. Одна заміна у Токарян. Якщо ви знаєте, та мій колега, якому передаю також вітання Рамону, описав прошлий тур, хоча не був, як зі слів людей красун. Я так не вмію навіть. Описав гру команди Токарі як майже волю за перемогу. Програвавши два м'яча від миропільців, відіграли і вивели на нічиєчку. Це достойно, откамбечили. Так, можна брати. Воде м'яч. До речі, як називав Холоднян, не назвав воротаря. В минулому, ні, позаминулому році наш дорогий Левченко став лучшим воротарем сезону. Присвячений наш турнір нашому земляку, який загинув в молодому віці, Купрієнку Олександру. І відбувається він тільки взимку, приблизно з Різдва починаючи. Так як ми перейшли на новий календар, як і вся цивілізована всі цивілізовані країни, а не ті, що до сих пор живуть на болотах, то ми зараз святкуємо Різдво 25 грудня. Сьогодні у нас старий Новий рік по самому старому календарю. Всіх з Новим роком, всію вію. Отже, атака Токарян. Молодий гравець з м'ячем. Бореться до останнього проти Сіпчука молодшого. Той передає на Чіпу, Чіпа не доходить. Буде порушення, не буде. Чи буде? Буде. Юра свиснув, ну і ми не чули.
Не знаю, як буде зі звуком. Хто буде дивитися відео, пишіть в коментарях, тому що, ну, я реально тут трошки новшество вніс. Придбав собі так новорічний подарунок, міні-гарнітуру з наушником і з мікрофоном. Даби поглощати внешні шуми, блін, на російську. Ну ви мене вибачайте, це суржик. А суржиком можна розмовляти. Отже, опасний момент. І відбиває Олексій. Рейшин удар. Рейша з м'ячем. Бореться. Пшик назад на Осіпчука. Атака Холоднян. Алексей перед собою вибиває м'яча, не фіксує його. Антон піддержує свого гравця. Молодий гравець Токарян. Навзаєм. Холодна з м'ячем. Пшик. На Рейшу доходить м'яч. Буде пробивати, пробиває. Між ноги Феденченку, але м'яч. Сніг. Сніг робить свою коварну справу. І Токаряни в атаки. 3 в 2, 3 в 2. Феденченко веде сам м'яч, дає на молодого гравця. Той, боже, запутався. Ще один удар. Буде пробивати. Пробиває Сурок, парирує, молодець. Сейв. Ще один удар. Красун. Парирує Токаряни, що була рука. А що скаже пан суддя? Судять цю зустріч гравець команди «Куток» Юрій Сітало. І другий суддя, зараз він іде встановлювати, здається, пенальті. Це Валерій Свистун, почесний футболіст нашого села. До сих пор в заявці.
Заслужений.
Заслужений. Незаконно невизнаний. <laughs> Відмірює п'ятерочку. Хто буде бить? Буде бить Криловецький Антон, здається. Отже, затамували подих. Сурок чи Антон, хто кого? Кращий гравець минулого сезону проти...
7:32.
Питають, мабуть, не в мене. Отже, Антон пробиває. Гол! Отже, поступається команда «Іксо». Не скажу, що на перших хвилинах, але після фола в штрафній Сурка була рука, я його цього не бачив, не буду. Але судді були однозначні. Пенальті, і Холодна починає з програшу поки що розводить цей м'яч. Осіпчук передає 10-й номер, будемо потроху знайомитися. Так, Феденченко буде м'яч. На Осіпчука вийшов м'яч у червоної команди.
У нас сьогодні ще відбудеться дві гри. Про них пізніше. М'яч вийде, не вийде, вийде, вийде. Вийшов від червоного. Від Антона Криловецька, який первим голом відзначився з пенальті. Попереду червона фурія, наші друзі з Токарів. Осіпчук рятує, не дає достати цього м'яча гравцю команди Токарі. Трохи з перекосом знімаю, ну так якось краще не виходить поки що. Антон. Антон влучає в Осіпчука. Осіпчук виводить м'яча. Феденченко, на нього набігає 10-й номер. Нічого не залишається, як вивести м'яч на бровку.
Я на стоянке,
З бровки виконує 10-й номер на Осіпчука. І пробиває Осіпчук над воротами. Непоганий удар, трохи нижче і мало б бути цікаво. Будуть виконувати від воріт. Виконує Алексій. На жаль, фамілії не знаю цього гравця. Ну, ми будемо вчити по ходу. А може, спиною повернеться, прочитаю. Воротар команди Токарі. Дошов м'яч до свого гравця. Пресингує. Хотів прокинути Осіпчука. Наївний. Осіпчук вперед. Тільки вперед їм треба відігрувати цього м'яча. Обігрується Слава Феденченко. М'яч залишається в Токарян. Буде вводити руками, але ввів на Феденченка Славу. Чіпа його буде пресингувати, підійшов ближче. Непогана сьогодні погодка. Так я переживав, що буде сильний мороз. При морозі, скажу чесно, телефон дуже швидко розряджається і якби могло б нічого не вийти. А так морозу нема. Легенький докучає сніжок, але то тільки в кайф. Непогано грають команди. На рівних, можна сказати. Дурне пенальті. Але в футболі везе одним, не везе другим. Будемо надіятися, що холодняни перевісять свою вдачу на свою користь. Зацаренко вицарапує, виводить м'яч з бровки, за бровку. Свисточок був. Граємо ми по 20 хвилин. Перерва і ще один тайм. Це б у нас перший. Сьогодні 14 січня 24 року. І м'яч виходить над воротами.
Юра не бачить, що
Я ж думаю, він свисне, а він.
Про що він думає?
Якщо будуть дивитися цю запис, передаю вітанечка Ковбасенку Ігорю Миколайовичу, фронтмену Холодної, жителю Холодної, просто гарній людині, справжній комбат, справжній директор, гарна людина. Вітання вам, Ігор Миколайович. Це із рубрики «Привіт на фронт». А Осіпчук у нас зараз з м'ячем на 10-го номера. Відігрується назад, невдало. Виходить м'яч з бровки. Антон з м'ячем. Вводить засильно назад, Царенка пробиває головою, але повз ворота йде цей м'яч, яка гарна задумка. І холодняни не вспівали блокувати цього удара.
Тетя Оля, а тетя Люда?
Сурок з м'ячем.
По делам. По делам.
Рейша. Рейша пробиває, не доходить 10-й номер. Закрутився м'яч у Рейшика. Я, як завжди, б його не зняв, тому що камера в одному місці. Ну, коротше, чесно, Рейші у мене завжди. Я як собі представлю, як він зараз як зложиться, як гаркне гарматою.
Лучшим людям.
Лучшим.
Да не морочить голову.
Отже, Сурок вводить м'яч з бровочки.
А. Детонація.
Он же Андрій Левченко, вибачайте за прізвиська, ну, я думаю, мене всі простять. Осіпчук не втрачає м'яча, пробиває, але ніхто не йде на цей м'яч. Два чоловіка просто стояли, дивилися, як бореться в штрафній Сергій Осіпчук. Ага, м'яч залишається, був чирк. Валера указує, що холодний м'яч. Рейша буде з бровки виконувати. 1-0 ведуть. Пенка була. Підказує прибувшим болівальникам. Підходять у нас болівальники, це радує. Це дуже приємно. Мені, чесно, дивитися було ні як минулого, бо його, ну, якби ніхто не знімав, а мені прислали кучу відосів. Ну, типа, ось тобі відео, бери, монтуй і буде тобі щастя. Ну, це так не працює, чесно, я так не вмію. Може б, якщо б Рамону, да. Привіт йому.
Іногородні.
Так, у нас перейшла позиційна атака від красних до білих. Білі заспокоїлися. Пшик з м'ячем. Проти нього ніхто не ризикує. Держать м'яч токаряни, не ризикують. А їм би якби перемога. Поки що по одному очку мають команди. Що ті, що ті зіграли в нічию. В минулому турі команда ІКСО зіграла з командою Центр в нічиєчку. А команда Токарі проти команди Миропілля, як я вже казав, вирвали таких два м'ячі і зрівняли рахунок, навіть, мені кажуть, могли і вигравати.
Отже, Пшик з м'ячем Женя. Проходить по бровці, віддає на Сіпчука, доходить до Сергія цей м'яч. Назад на брата Андрія. Пшик. Поіграйте в пасік, як учив Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич Опаренко, вітанечко тобі, друже. Бережи себе. Ти нам нужен тута. Пшик з м'ячем. На Рейшу дойде м'яч. Доходить м'яч. Рейша буде пробивати. Ні. Ні, Рейша щось запутався. Є Сіпчук сам. Удар? Ні. Ні. Все в межах норми. Алексей виводить м'яч. І там уже щось Сурок ісполняє. Виход з воріт робить. А він таке вміє. О. Наскільки я пам'ятаю, в минулому році команда Холодна була представлена ще миколаївськими гравцями. Трохи їх було побільше. Пробиває Женя повз ворота. І це єдина команда в минулому році, яка мала аж три воротаря. Бохан ще в них був. І хтось ще третій. Холодний, в тому году три воротаря було. Да. Вони ж і польові гравці.
Універсали.
Я просто, це ж надо так повезло команді. Осіпчук з м'ячем. Боротьба, майже втратив Осіпчук м'яча, але зберіг для своєї команди. Сурок. Далеко, засильно. Просить Осіпчук покатати м'ячик, і у них це майже вийшло, але молодий гравець команди Токарі з м'ячем. Не доходить до нього м'яч. Антон втрачає його, за бровочку виходить. Що це було? Кутовий. Я завмер, думаю, що ж там за нерозбериха. Кутовий будуть виконувати команда Токарі. Пробиває, Сурок фіксує цього м'яча з другого разу. На Рейшу. Дойде, не дойде. Бореться Рейша з Славіком. Бореться, бореться. Виходить Олексій, вибиває м'яч на бровку, рятує свою команду. Ух ти! Славік трошечки вкинув в другу сторону голову, і було б не айс. Нема головного лідера команди Токарі, Когулька Владислава. Це, звісно, Мінус великий для красної команди. Когулька може нав'язати боротьбу. Він зазвичай у нас становиться кращим бомбардиром.
Когульки нема.
А на прошлій грі був. Да. Ну, так мені казали, я та не був.
Ні, на прошлій був.
Да. Крутив, да. Ще був би Когулька, та з цими двома молодими гравцями могло б уже б давно б вони перевели шальки терезів на свою користь, як я і так зараз за ними. Відбивається команда Холодна.
Петрович, а що там осталося?
Тільки тобі, Саша, більш нікому не.
Все, Петрович, один раз. Все, Петрович.
Болівальники цікавляться, скільки залишилось, десь 2 хвилини. Та приблизно і по трансляції теж. Будемо розділяти, наверное, або, наверное, ні. Знімемо перший тайм.
Так, а зараз воно вже якраз. Ефірчик ще є.
Ні, все-таки на... Та ні, не будемо. Не будемо. Подумав я так, хай. Поки дозволяє, дає змогу знімати, будемо знімати. Розриватимемо тільки ігри, тобто 3 буде зйомки, 3 відео викладу в Facebook. Да, до речі, тут попереджаю, якщо що там вовремя не вийде, я буду намагатися, звісно, виложити його сьогодні, але... Бо було так у нас на осінньому турнірі, я зміг тільки викласти 5 ігор і поїхав до війська без інтернету, в дорозі викладав. І в ітогі людям... Да, там був... <laughs> Коротше. Люди трохи сердились. Ну, то таке, то нормально. Холодна з м'ячем. Виносить Олексій вперед в атаку. Обігрується Пшик за Сіпчуком. Контролюють м'яч. Не слухають вони свого капітана, не катають м'ячик в центрі.
<laughs> Детонірував.
Опа.
Топ-90, топ-90.
Опа. Вовік, да? А так. Повз ворота, але там нікого не було.
Андрій Владимирович не ушов.
Нікого не було, ніхто не підсилив атаку Токарян. Пшик Женя з м'ячем на Рейшу! Рейша! Рейша, Рейша, Рейша.
Саняком простояв.
Міг тільки що зрівнювати рахунок Владислав Рейша. Помилився воротар і він майже вкотив, але.
Нам щоб сразу.
Андрій Владимирович,
Було б непогано, аби зрівняли. На другий тайм би та заруба б така була б, що просто. Славік Рейша. Рейша зберігає м'яч. Спиною навіть грає.
Чермандерчик извращенец.
Атака Холоднян, увага.
Ну, ціпуся.
На Чіпу. Чіпа! Ні. Втрачає м'яч. Рейша хотів його перешкодити. Ніхто не допомагає. Отут сам Вова, здається, його звати.
На опыте, красавчик.
Сам проходить. І Осіпчук вибиває на. Отже, закінчився перший тайм. Будемо чекати на другий. Пауза.
Без очків не чуєш, а?
Ага, на проволоки вже. Та заколупав Петро. Молодих нема.
Валера, ще 5 воскресенье, все надо.
Та йди ти знаєш.
Я тут роблю.
А де ваша група поддержки?
А тебе огород.
Нема.
Здоров.
Кажу, де ваша група поддержки?
Мають бути.
Група поддержки ваша.